одинадцяте березня. Понеділок. Коли звинувачувальні голоси замовкають. Бо коли звинувачує наше серце, то Бог більший від нашого серця і знає все. Перше Івана три, двадцять. Джоана, попри свій похилий вік, а їй уже за вісімдесят, успішна бізнес-леді. Зараз вона має добру роботу, прекрасний будинок і чудову сім'ю. Проте, незважаючи на все це, щось глибоко всередині буквально з'їдає її. Ця жінка не знаходить собі спокою, вона не відчуває внутрішнього задоволення, її переповнює почуття вини. Події далекого минулого, звинувачувальні голоси її сумління постійно переслідують жінку. Небажана вагітність, а потім аборт, зруйновані сімейні узи, а також багато інших вчинків, здійснених у молодості, спливаючи в свідомості Джоани, пригноблюють її. Усе це робить жінку нещасною, і вона запитує сама себе, чи настане колись мир в її серці. Однак якби тільки Джоана знала про Божу любов. Його любов більша за наші провини і невдачі. Його благодать більша від наших гріхів. Його милість більша за наші помилки. Його прощення здатне примусити звинувачувальні голоси нашого сумління замовкнути. Христос прийшов на землю, щоб спасти грішників. Тільки грішники можуть розраховувати на Його благодать. Тільки ті, що впали, потребують, щоб їх хтось підняв. Згадайте Марію Магдалину. У своєму житті вона падала багато разів. Про моральну прірву, в яку скотилася Марія, знали всі. Навіть Ісус сказав «її численні гріхи» Луки сім сорок сім. Однак ця жінка здобула прощення в Ісусі. А згадайте Петра. Він тричі відрікся від свого Господа. Учень, який проповідуватиме тисячам людей у день П'ятидесятниці, з клятвою відрікся від свого Господа. Щиро розкаявшись, він отримав прощення. Боже прощення не применшує гріха, натомість воно примножує Божу благодать. Прощення отримали Марія, Петро, Закхей, розбійник на хресті. Прощення можете отримати і ви, і Джоана. Коли милість Божа увійде в серце, звинувачувальні голоси замовкнуть. Бог любить нас дуже сильно, щоб дозволити нам загинути. Його любов продовжує стукати у двері наших сердець. Чи підкоритеся ви силі Його любові сьогодні?